Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати дванадцятий тур, е, можна сказати, перший тур другого кола е, у першій лізі. І сьогодні зі мною Володимир Кукула, гравець команди «Темпо». Вітаю вас, Володя.
Вітаю вас.
Е, і він нам сьогодні допоможе проанонсувати цей тур. І перший матч, який буде відбуватися у першій лізі, це буде гра між командами «Фенікс» і Energy два. Володь, що ти можеш сказати про цей матч, аналізуючи одинадцятий тур, ці команди зустрічалися вже з собою. Як ти думаєш, Energy зможе перемогти в цьому матчі? Чи все-таки Фенікс є
Ну, для того, щоб перемогти Energy два в цьому матчі, треба прикласти неабияких зусиль, тому що команда Фенікс зараз іде на другому місці, у них хороший темп гри, швидкісний, там досить таки досвідчені гравці, хоч і молоді.
фаворитом? Mm.
Е, ну, але підсилення, ми знаємо, що в Energy два має бути якесь підсилення нереальне. Вони казали, що все-таки дадуть реванш Феніксу, і буде цікаво подивитися на цю гру.
Так. Ну так, звичайно, буде цікаво подивитися. Хочу сказати, що в Energy два буде грати Клеман Андрій, який е, грає за команду Energy у вищій лізі. І, можливо, і цей гравець підсилить склад цієї команди.
Оборону.
Я думаю, що Energy два дасть гідний бій команді Фенікс. Добре, перейдемо далі до наступного матчу, який буде відбуватися в одинадцять тридцять. Це буде гра між командами Темпо і, студент... і між студентами коледжу імені Степана Граната. Це буде відбуватися в одинадцять тридцять. Володя, ви будете грати в цьому матчі. От що можете сказати про цей матч? Як ви думаєте, на вашу думку, як команда підій, ну, підійде до цього матчу, ну, аналізуючи одинадцятий тур, ви виграли з цим, з цією командою, програючи з рахунком два нуль. Що можете сказати? От?
Ну, я думаю, що порівняно з одинадцятим туром склади команд будуть трішки послаблені, як в нас, так і в Граната, тому що там деякі гравці будуть їхати грати на великий футбол за Україну, там їхні якісь.
Ага, ну так, так.
Ну, але думаю, що все-таки без них, що наша команда, що коледж досить сильна. В них можу замітити, що досить технічна команда, досить гарно в пас вони грають.
Ага.
І все-таки ми будемо старатися грати на три очки в цій грі.
Ну, звичайно, певно, кожна команда старається грати для того, щоб перемогти. Ну, будемо бачити, що зможе студенти імені, студенти коледжу імені Степана Граната показати вам. І надіємося, що буде хороший матч. Добре, наступний матч дванадцять нуль п'ять буде грати команда еф ем і Енергія. От, Володя, що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, в еф ем є шанс виграти нарешті цієї команди чи нема?
Я думаю, все-таки Енергія зробила якісь певні висновки з останньої своєї гри, недооцінки суперника, перш за все.
Угу.
І до цього матчу підійде зовсім іншим настроєм, і, з, можливо, більш бойовим складом. Ну, але теж хочу замітити, що команда еф ем не проста команда, і вона все-таки робить деякі, можна сказати так, позитивні для себе висновки.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я думаю, що все-таки команда еф ем відсотків сорок на шістдесят все-таки.
Все-таки якісь шанси є для того, щоб виграти цю команду далі.
Все-таки є, так.
Ну, ми так само надіємося для того, щоб, може, виграємо цієї команди, ми настроїмося на, на всі сто і не будемо, напевно, допускати таких помилок, як допускали в минулому матчі, в дванадцятому турі, і надіємося, що буде хороша, хороша гра. Наступний матч буде гра між командами зе ем і Зоря два. От що можете сказати про цей матч, Володя? Як ви думаєте, от зе ем все-таки виграє вже в цьому матчі нарешті, чи так само допуститься такі ж самі помилок, як в минулому матчі, програючи з рахунком три один, програли в цьому матчі п'ять.
Ну, так само, як і Енергія, я думаю, що Зоря два більшу недооцінку суперника, з більшою, ну, типу, все-таки вони прикладуть певних зусиль, так, від своєї останньої гри, їм дуже важко далася остання перемога з командою зе ем.
Mm. Тоже проаналізують трохи.
Е, все-таки я думаю, що в зе ем мало шансів на перемогу, хоча вони є.
Ну так, звичайно, ну,
Тому що Зоря два теж зараз бореться за призові місця, за друге, третє місце, і їм,
край необхідно.
так, тим більше з командою зе ем, яка зараз іде на останніх позиціях.
Звичайно, звичайно. Ну, будемо бачити, що Зоря два зможе показати в цьому матчі, що зе ем е, як підійде до цієї гри, і думаю, так само буде досить непогана гра. Добре, наступний матч, можна сказати, так само один з матчів туру в першій лізі, це буде гра між командами «Штурм» і «Успіх». На минулий матч ми бачили, що «Штурм» майже, майже переміг в цьому матчі, він зіграв, відкрив рахунок в цьому матчі і два рази перемагав. Перший тайм в нічию вони зіграли. Ну, в другому таймі все-таки «Успіх» дотиснув команду «Штурм» і «Успіх» здобув ще свої три очка. Як ти думаєш, от, Володя, аналізуючи останній тур, команда «Штурм» виграє вже в цьому матчі, чи все-таки допустить такі ж самі помилки, як минулого туру? І...
Все-таки, на мою скептичну, можна сказати, думку, команда Штурма не має шансів проти Успіха, тому що Успіх досить сильно фізично грає і, перш за все, технічно, і по цих параметрах вони переважають команду Штурм.
Mm.
Я не знаю, що треба зробити команді Штурм, щоб виграти в цьому матчі.
Mm.
Можливо, все-таки Більше якось е, скупченіше грати в захисті, щоб не давати там
Ну, дивлячись минулий матч, ми бачили, що не вистачало всієї команди фізичної підготовки, мається на увазі, е, да, <clears throat> можливо, більше гравців би задіяти в цьому матчі.
до кінця, так.
Я думаю, що команда «Штурм» могла б поборотися з цією командою.
Ну, хоча б більше гравців одного рівня.
Е, ну да, да, це так само важливо. Побачимо. Ну, побачимо, що команда «Штурм» представить для команди успіх, і думаю, що, <clears throat> ну, аналізуючи минулий матч, дві команди зроблять свої аналізи своїх ігор і я не буду, не буду допускати інших, інших помилок, і це буде зовсім інша гра, ніж в одинадцятому турі. І добре, і остання гра буде гра між командами Січ і Станіслав.
Смерч.
Смерч, Січ. Смерч між командою Станіслав. І я думаю, що це так само буде інтересна гра, адже Смерч з'являється замість команди Олімпія і ну, ми нічого не знаємо про цю команду. От, Володь, як ти думаєш, все-таки Станіслав може недооцінити просто команду Смерч і програти в цьому матчі?
Е, Я думаю, що команда Станіслав все-таки буде якось, е, можливо, з побоюванням підходити до цієї гри, хоча я не впевнений, тому що дійсно нова команда, не знати, якої гри від них очікувати, е, ніколи не бачили їх.
Ну так.
Але я думаю, що команда Станіслав в них хороша згуртована команда і технічна досить.
І мало би перемагати, так?
Ну так, я думаю, це вони візьмуть три очки легко.
Так, твоя думка. Ну, побачимо, побачимо, що команди представлять в дванадцятому турі. Я думаю, це буде досить класна, інтересна гра. Я думаю, і приходьте, вболівайте за свої команди, вболівайте за футбол. І зустрічаємося вже в суботу на футбольному полі ФОК. До наступної зустрічі. До побачення.